Ви підпорядковуєтеся СБУ.
Виписувати за це розшук.
5.4. Захоплення заручника. Ви зараз людині пред'являєте захоплення заручника.
Так, Мені, ну, начальство сказало, хто знаходиться в кримінальній організації, виписувати цей розшук.
Добре, можете
Офтопом ти дізнатися, тобто це якась фігня.
Значить, я з вашим начальством буду вести розмову, тому що це і не є правильним. Значить, я вашому начальству дам втик.
Все, Все, і дивіться, ви
Тоді, ну, громадянинки штраф на 184 тисячі.
Все, можете проїжджати.
Пішов.
Що, в мене штраф на 800 тисяч, чи що?
Добре. У вас паспорт перевірили, я так розумію.
Ну, у вас, у вас вже стаття должна бути.
Ми маємо право ще обшукати, я вас проведу обшук.
Діма.
Для цього надів кайданки на людину напроти. Почав проводити поверхневий обшук.
Що?
Капрал поліції, за мною.
При обшуку були знайдені наркотичні речовини, дістав зіп-пакет, поклався в зіп-пакет.
Капрал поліції, за мною пройдіть. Капрал поліції, за мною пройдіть.
Знайшов М4 попередньо, поклав в зіп-пакет. Знайшов попередньо снайперську гвинтівку, поклав в зіп-пакет.
Тебе посадять зараз за
Да, що я зроблю? Я не можу, це буде зараз перетяг в РП. Що я крутила? Звідки, Саш, це перетяг?
Там Спартан.
Ну, це вже перевищення повноважень, це службово.
Краще б мені вже. Ні, ну нормально вони подумали.
Відкрив двері, посадив громадянина, закрив двері.
Чекай, на підставі чого? Господи, на підставі чого ви перевіряли правила мене обшук?
А на підставі чого ви перевіряли взагалі мене повністю і робили обшук?
У вас А ну, чекайте секунду.
Я так і не зрозуміла, на підставі чого мене перевіряли.
Зараз я вам об'ясню.
О, туда, туда,
Відкрив двері, я посадив громадянина.
Ні, це я просто.
Трошки адекватніше, працівник НПУ, я. Ви на підставі статті 160 частини 14 Конституції України, а в статті 165 прописано, що вогнепальна зброя є забороненою під час військового стану. А указ номер 9 Президента України.
Так, я це розумію. Але яка причина була мого обшуку?
Я вам об'ясняю, є. Добре, я коротше скажу. Зараз є заборона на вогнепальну зброю. І для того, щоб пересвідчитись, що в людини не знаходиться вогнепальна зброя, проводиться обшук.
А на підставі чого?
Ось, якщо відкриєте Конституцію України, там частина
Ти ж поняв? Чи військовий стан? Це є причина.
Це не є причина.
14, в частині 14 прописані правила військового стану. І там стаття 165 це свідчить про заборону деяких речовин, а також про заборону зброї.
Ну, не було підстав взагалі проводити в тебе обшук.
Ти почув? Вони можуть зараз проводити обшук, тільки ввели військовий стан в Україні. А заборонене зберігання і з метою безпеки вони перевіряють всіх. Ну то, що мені той хотів написати за те, що я просто знаходжусь в цьому, в клані, ну дуже смішно. Але там, типу, СБУ один каже, не виписуй нічого, потім другий, да, другий підходить, каже, що ти викидуєш?
Це цей.
Він каже, типу, мені начальство сказало. Він каже, ну я вищому начальству дам втик. А це цей Київська.
Відкрив двері, дістав громадянинку, закрив двері.
Я сподіваюсь, мені недовго світить.
Довго.
Скільки?
Орієнтовно годину.
Та за що? <laughs> Каже, у громадянки є. Той взагалі почав мені казати, що у мене є розшук. Потім каже, у громадянки, ну то вони штрафів на 180 тисяч. І що?
І що? А у того штрафів на 800 з чимось тисяч.
У кого?
СБУшник один сказав.
800 вже є розшук, а у мене немає розшуку. Ну,
Зачекайте секунду, будь ласка. Прочитаю вам ще права. Ви маєте право на адвоката, якщо у вас немає коштів на адвоката, він буде наданий вам державою. Ви маєте право на один телефонний дзвінок тривалістю не більше 3 хвилин. Ви маєте право зберігати мовчання, оскільки все, що ви скажете, буде
Читать вмію.
М?
використано проти вас в суді. Ви маєте право на перекладача, якщо не володієте українською мовою.
Читать вмію.
Вам зрозумілі ваші права?
Так.
Ви бажаєте скористатися якимось зі своїх прав?
Ні, дякую.
Добре.
Адвокатом можна скористатися.
Вам буде інкримінована стаття 7.1, а саме незаконне зберігання наркотичних засобів,
І стаття.
а також незаконне зберігання зброї. Зараз я вам назву статтю.
<laughs> Яка хороша СБУ. А може мене зараз знов ДКВС перекине? І я зможу з ДКВС, типа, нам вийти.
Не перекине, хіба що якщо вони перекинуть розшуку.
Підійшов ззаді до людини, відкрив програму для зчитування відбитків пальця, переклав правий вказівний палець на планшет, знайшов людину по базі даних, почав змінювати
А для чого?
Ну, у нього не було того паспорта.
дані в ділі людини.
Не це кумарить.
Що?
Нетворк знову. Олаф. Олаф. Олаф.
Там СБУшники розбили на блокпосту Олафа.
Ну що, на приколі?
Ні зані в планшет.
Чого розшуку? А де пише?
Справа я буду писати не.